Доброго дня, мене звати Сидоренко Марк, я учень 4 Б класу. Тема мого проекту «Молекули води». Сьогодні я вам покажу цікавий дослід з водою, картою та монетами. Ми дізнаємося, чому картка не падає, коли води повно, і чому вона падає, коли води менше. Для даного проекту нам знадобиться дві склянки води, одна повна, одна менша. Також нам знадобиться карта та монети. Наповнену склянку води ложимо картку так, щоб вона закривала отвір. З краєчку кладемо монети. Що ми бачимо? Картка не падає, навіть якщо на неї лежать монети. Чому так відбувається? Вода створює сильний тиск на цю карту, притискаючи її до країв. Це відбувається тому, що молекули води міцно тримаються за одне одну. Вони утворюють невидиму плівку, яка підтримує картку знизу. А тепер спробуємо з меншою кількістю води. Кладемо картку та кладемо з краю монети. Що ми бачимо тепер? Картка швидко падає. Вода вже не може підтримувати так міцно, коли її було багато. Цей дослід показує, що вода має силу притягання між молекулами. Коли води багато, її тиск досить сильний, щоб утримати картку. А коли ця сила зменшується, картка падає. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам подобався мій дослід молекули води.